Отаке. На Карлова на місці вертаємося. Це тут такі одні церкві були в костелі, а другі закриті. Через дорогу. А там відкрито було. Була Божа служба, після служби заходили, подивилися. Сам костел. І заградка. Якось так.
Пташечки співають. Чудово. Зараз по Карлову намісті прогуляюся. Може, щось цікаве знайду. Далі вглуб піти, то щось буде цікавеньке. Сюди я ходила вже. Тут було. Люди ще є. Підемо по цьому кругу. Карлово намісті. Ми підемо вгору. Карлово намісті, нове місто, Прага два. Вон ангел поїхав трамвай. Ми йдемо сюди на гору. Позор. Такі будинки вокруг, все закрито. А всередині зелені зони. Заградки такі. Нове місто п'ятсот гривень. Поки тут жари немає, то добре прогулятися. По тіньочку. Там такий скверик гарний. І там костел гарний, мабуть, сьогодні теж відкрито. При нагоді загляну. Прийду з цієї сторони. Там ще Катеринська церква є попереду. Тут автобусна зупинка. Стіна велика. Немоцниця.
Прийомне, інтенсивне, немоцниця. Це лікарня. Інтенсивна клініка, ендокринологічне, матоболічне. Коротше, оце. Оце клініка тут. Може, кому треба, щоб знали, де в Празі. Прага два. Який там йде, є єдиничка. Номер один. Немоцниця. сто сорок восьмий автобус іде в лікарню сюди. Це зупинка. Так, кому треба до відома. Тут знов ще є одна лікарня. Автобус стоїть. Немоцниця, факультативна. Немоцниця. Лікарні. Вони свою роботу знають, гарно роблять. Кантіна, кафе. Дві лікарні. Одна проти другої. Ну, там заградка виглядає така дворі. Я кажу, що воно в дворах гарні. Зелені зони пороблені гарні. Для відпочинку, лавочки і різні квіти ростуть зелені. Це що? Карлов університет. Лікарський. Факультативний університет. Анатомічний уступ. Устав, короче, анатомічний устав. Медичний факультет. Ну, такі гески. Хто хоче вчитися, будь ласка. <clears throat> Лікарня поруч, практика зразу проходить. Оце гуляю, поки по тіньочку. На сонці не розженешся. Ось такий вниз спуск там іде.
Народні устав про розказ про економічні фінансово-європейська. Ні. Ой, була поступилася. А що, тут ямки такі. Не все так гладко, як хотілося б. Ремонт робить, але ж дощик і мороз трошки робить свою роботу. І жара. Напевно, що більш жара робиться. І це якийсь теж. Не знаю. А, відкрито двері. До Катеринської церкви зараз підемо. Там теж заградка і Катеринська церква, то на вулиця Унімоцниці. Ми на Катеринську вийшли. Унімоцниці. Отаке. Гарний будиночок з такими балкончиками. Маленький. Так. Ось там піднімається. За касу стойку. Щось їде згори. Автобус. Оце, бачите, їде. А їде. І отакий вид назад обзор. А ми йдемо в церкву Катеринська Заграда.
To, já jsem ve spojení s Frantou Helebrantem, jestli ti něco říká Věčkovice Dubina, tak, a tak no, my jsme mu říkali Pštros, prosím tě. Ano, a já s ním seděl, tuhle jsem, já jsem s ním ve spojení, a Zdenek Černoch, Věčkovice znám jako svůj boky, takže, no, a teď jsme vzpomínali a teď
Такий парк біля церкви. Така церква тут.
ale to, to díky jako Láďa říkal,
Ну, це вроді православна.
Зараз йдемо подивимося. Може, раз тут була. Чи служба, мабуть, іде. Тихенько.
Ke, ke slyšení lidi. Co tvé stvořili mě učinili. Neličky, odešli. Nechodila ke čtvrtý přikázání tvý. Nechodila už ten tak. Tak taky. Nebude to to, to celý vody, jenom trošičku. Cti se služebnice Boží, takhle se dejte tady do, do, do toho, takhle do sukna. No. Natalie Kateřina ve jménu Otce. Amen. I Syna. Amen. I Svatého Ducha. Amen. Což už. Jsem to zabrali, je nespokojený. No nemám žádný, ale originál. Neumělo se nic změnit, ale něco jiného.